У кожної української жінки генетично закладено вміння готувати вареники. Питання лише, щоб вона не лінувалася. В сезон полуниці сам Бог велів наліпити вареничків на пару. Я готую на кефірі без яєць. триста п'ятдесят мілілітрів – це для мене порція, щоб наїстися від пуза. дві столові ложки цукру, половинка чайної солі, одна чайна ложка соди, погашеної оцтом і борошно п'ятсот грамів. Плюс ще трішки піде на підсипання. Тісто вимішую, щоб не липло до рук, залишаю відпочити на п'ять хвилин і розкачую у пласт завтовшки пів сантиметра. Видушую кружечки склянкою, тоді вони мені всі рівненькі, гарненькі. Шух, шух, та й готово. Полуницю розрізаю, так мені зручніше, дивлячись, який у неї розмір, пополам чи на четверо. Розкладаю, всипаю ще трішки цукру, защипую. Зазвичай я роблю на ці вареники віночок. Тут зовсім не складно. Вказівним пальцем підтягую, а великим притискаю. Ось так. Це самий простий спосіб приготування вареників на пару. Скільки себе пам'ятаю, готую саме так. І мама, і бабуся так готували, нічого зайвого, поліпила. Готуватиму у пароварці на газу, змащую олією, щоб не прилипало. Раніше обв'язували каструлю марлею і так варили. Час приготування шість-сім хвилин. Виймаю на рушничок, можна посипати цукром. Я люблю їсти із сметано-полуничним соусом. Полуниця плюс цукор плюс сметана і гарненько все подрібнити. Он які пухкі, гарні, апетитні, ну які ще краще треба. Все дуже просто, головне бажання і прикласти руки. Смачного!